Херсонський напрямок. Давайте розглянемо також стан наших військових на Херсонському напрямку. Який він? Стан наших військових на Херсонському напрямку. Стан наших військових на Херсонському напрямку. Який він? Важкий. Дуже важкий. Захищають, як можуть, але важко. Кінцеве, ну, вежа — це вже кошмар. Летить постійно на них. Летить нереально. Важко. Там важко, що сказати. Так, тепер стан військових РФ на Херсонському напрямку. Стан військових РФ на Херсонському напрямку. Стан військових РФ на Херсонському напрямку. Військові РФ, які там вони? Маніпуляцій дуже багато. Їх багато. Ну, довгострокова праця в них там надовго зависла. Угу. Кінцевий результат. Вони там можливості якісь не мають, щоб нормально просунутись. Але сунутись будуть. Вони не бачать шляхів, щоб добре сунути через воду. Вода їм заважає, річка. Але вони б з удовольствием сунули і поперли, якби могли це зробити.